Друзі, колеги, вітаю! 30 квітня. Продовжуємо культивацію під сонях. Так, поле зазеленіло добряче так. Місцями прям занадто. Думали зробити тут одну культивацію, ну, вирішили дві. З вихідних дощі стоять на пару днів. Вирішили бур'янець підрізати, трошки його підрівняти, бо кривувате. Культиватор геть виміляний, ще й підсмикую його, щоб дуже глибоко не ліз. Так, проходив тільки що розорку тут. З одної сторони, з другої, ще й так пройшов. Посередині взяв, ну, щось ніфіга її не засипало. А якщо... Ні, не засипало. Візуально навіть так бачу. Як його що проходить, навіть не знаю, хто як там проходить їх. Так, на той стороні вже туди кусінчик зробив. Тут хочемо посіяти гібрид від Сингенти Сурест. Десь ось до сюди він буде. І туди далі підемо сайбериком. Трошки сузуки ще на залишку є, ну там в іншому кусочку її, мабуть, посіємо. Це бачу, в сусіда витекнулась кукурузка. У нас ще позавчора приморозок був, мінус 3 чи мінус 4 там. А вона, мабуть, вчора в нього витикнулась, бо геть дуже маленька. Фартануло, звісно. Що на день пізніше. Так, будемо продовжувати. Виходить непогано, воно зверху перемішує там сантиметрів 6, мабуть, бур'янець якраз вирізає і підрівнює. Так, працюємо.